Одне з моїх найулюбленіших місць в Новому Заповіті – це нагірна проповідь Ісуса Христа. Не знаю, чому дуже її люблю. Напевно, тому що ну, то близько кожній людині, то варто почитати любому, хто з Господом, не з Господом. Це не має значення. Там інструкція просто, інструкція для життя, інструкція, ну, він навчає людей, як жити, як бути по-справжньому щасливими. От. Це варто почитати, навіть, я ж кажу, тим, хто поки що не прийняв Господа в своє серце. А починається вона так, Матвія п'ять три. «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне». Дивіться, всього-навсього сім слів. А роздумувати над тим можна, ну, все життя можна думати над тим. Ну, я от хочу про це поговорити. По-перше, хто такі блаженні? Не знаю, хто як, але я думаю, що синонім цього слова, слово блаженний, це слово щасливий. Тобто блаженний значить щасливий, просто це по-сучасному щасливий. От. Тобто, значить, Ісуса, Ісусових слів виходить, щасливі ті, хто вбогі духом. А хто такі вбогі духом? Богі духом – це ті, хто у своєму житті розрахов... не розраховує на власні зусилля, а покладається у всьому на Бога і покірні Його волі. От ті люди є вбогі духом. А світ зараз нам пропонує культ сильних духом. От. Дивіться, бачив недавно рекламу по телевізору, де українців закликають бути сильними духом. От. Ну, напевно, ну, хтось закликає, але про Бога, про Христа ніхто чомусь не, в рекламі нічого там немає. Тобто ні, ніхто не закликає людей звернутися до Бога і молитися до Нього. Може, тому і війна ніяк не завершиться, тому що всі ми покладаємося на свої зусилля, може там на Трампа, на Байдена, на когось там, на людину покладаємося. А до Бога якось так слабенько дуже звучать. А насправді, а культ, дивіться, культ сильним дух, сильних духом нав'язувався ще й в Радянському Союзі. Навіть книжка така буде «Сильні духом», і фільм вийшов «Сильні духом» про розвідників, там, як ми там, як, значить, радянські люди там все перемагають самі, вони сильні духом, закінчилося сильний духом, закінчили дуже печально, скажімо так. От. Закінчилося повним розвалом, щасливих людей останнім часом, ну я то застав ті всі часи. Щасливих людей в Радянському Союзі дуже мало я бачив, щоб такі дійсно, вони, може, думали, що вони щасливі, але настільки далекі від того були.
Бо, а що таке Радянський Союз був? Про Бога взагалі, це ж, це ж навіть заборонено було, там, значить, навіть ті релігійні ті речі, і то там перекрутили всі, там, православну церкву і так далі. Ну, менше про це. Просто сильні духом – це не є лозунг, я думаю, корисний. Краще бути вбогим духом все ж таки, да, і з Господом жити. Нинішній світ, який поки що лежить у владі злого, ну, або сатани, так само нав'язує людям культ, культ, да, культ грошей, багатства і влади, тобто культ сильних. От. І, на жаль, багато людей цьому піддаються, вірять, що щастя в багатстві, владі, усіма способами і усіма способами хочуть цього досягти. От. І вони думають, що, напевно, ну, багато так, я так думав колись, що, напевно, от зараз зароблю грошей там і буду щасливим, напевно. Насправді, <laughs> я думаю, що багато хто розуміє тепер, ну, серед старших людей особливо, що це не зовсім так. Бо покладаєшся на свої зусилля, бігаєш там, суетишся, щось воно не дуже. І забуваємо, і, а може не знаємо про слова Ісуса, що щасливі все ж таки в Богі дух, духом, ті, хто з Господом. Скільки я бачив людей, які, досягнувши багатства і влади, більшої чи меншої, там, ну, по-різному ж, да, да, йдуть, ну, фактично йдуть вони шляхом Люцифера, да? Відчувають себе маленькими божками, відчувають себе, що я можу зробити і це, от махну рукою, там побігли люди, значить, ну, подивіться, от, подивіться на Путіна, наприклад. Я не, не здивуюся, що він себе почуває десь таки на рівні з Богом. Тобто, а, а це що? Це хто? Та це фактично сатана, та, який захотів посісти місце рядом з Богом, розділити з ним його славу. Але насправді то Бог, він ревнивий, він нікому свої влади не віддасть. Ну і, скажімо так, ну от і Путін, і Трамп так само. Він теж, напевно, себе почуває десь напівбогом, бо, бо там це дуже небезпечна взагалі-то гра, а в подвійному сенсі, тому що багато людей вірять в них, йдуть за ними, забуваючи, що треба на Господа тільки надіятися, а вони вірять. От і українці думають, що може там Байден зараз поможе нам, може там Трамп поможе. Я думаю, що слаба, слабка надія на те, що поможе. А шлях за ними веде людей зовсім не, не туди, куди треба. Я думаю, що веде до смерті. От. Я просто хочу, ті, хто йде таким шляхом, да, Господь говорить, Єзекіїля двадцять вісім, шістнадцять, вісімнадцять. Дуже сильні слова от для таких людей, хто вірить, хто, хто себе почуває, да, загорділим, що хто може там, я от сильний, я, я маю владу, я маю силу. Не треба тим дуже, так би мовити, увлікатися. Бо от Єзекіїля двадцять вісім, шістнадцять, вісімнадцять – це слова Господа на, на, напряму, треба задуматися над тим. Через свою широку торгівлю ти сповнився насильством і беззаконням, і ти впав у гріх. Тому я скинув тебе з Божої гори, прогнав тебе, херувиму охоронцю, поклав край твоєму перебуванні спосеред вогнистого каміння. Загорділось, загордилось твоє серце через твою красу, і ти занапастив свою мудрість власним марнославством. Я скинув тебе на землю, я виставив тебе перед царями, як видовище. Своїми численними злочинами і обманом у твоїй торгівлі ти осквернив усе, що було святим. Тому я видобуду з твого нутра вогонь, який пожере тебе на очах усіх, котрі дивитимуться на тебе, я оберну тебе в попіл на землі. От про це, в принципі, для Люцифера було сказано, але я думаю, що людей, які йдуть його шляхом, да, треба, треба задуматися, слова страшні, бо з Господом так шуткувати я б не став. В Псалмі сто сімнадцятому вісім дев'ять написано, ну, тобто, краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину, краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Тому що ті князі можуть бути прямими слугами е, е, князю цього світу, і це скоріше і частіше так воно і, і стається. І тому Господь, ну, тобто в Біблії попереджають, що не, не надійтеся ні на кого, крім, крім Господа. Це дуже небезпечна справа. Часто воно заводить людей зовсім не в ту сторону. Навіть, я вам скажу, навіть от деякі віруючі парафіяни, не, які постійно ходять до храму, і коли я от намагаюся їм проповідувати істину, там щось, да, розказувати про вчення Христа, дуже часто я чую таку відповідь: да що ти мені морочиш голову, що ти мені тут розказуєш? Якщо я буду щось, от, ну, говорять, да, якщо я буду щось там, мені буде щось незрозуміло, я піду до свого священника, і він мені все пояснить.
От, але насправді це великий самообман, бо священник просто людина і не значить, що він буде пояснювати від імені Ісуса Христа. Як правило, він це, то, що він говорить, це все вчення якоїсь там церкві, якоїсь релігійної деномінації, яке, яке перекручено, і те, то всі знають. Набагато краще, якщо тобі щось не зрозуміло, звернися до Євангелії безпосередньо або помолися безпосередньо до Отця, до Ісуса Христа, без всяких посередників. Бо посередники – це, от знов таки, вертаючись до того самого, будьте вбогі духом, покладайтеся на Бога. А якщо ви, значить, звертаєтеся до людини, значить ви покладаєтеся на людину, а вам, вона може вам розказати свою думку, а не зовсім не думку Господа або Ісуса Христа. От. І не, не лінуйтеся провіряти. Повернуся до початку. Да, от світ нав'язує багатство і владу як передумовою, щоб людина була щасливою. От. А як я вже там наводив, Ісус каже, щасливі ті, чиє Царство Небесне. Тобто то частина того вірша. Матвія дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять чотири. дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять чотири Ісус каже, Ісус сказав своїм учням, істину кажу вам, важко багатому війти в Царство Небесне, і ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Ці слова не означають, що багаті не мають шансу <laughs> війти в Царство Боже. Насправді це зовсім не так. Просто багата людина абсолютно може бути вбогі, вбогою духом, так як сказано. Тобто це не значить, що якщо людина, людина багата, часто вони не тим шляхом йдуть, але буває і, і таке, що людина абсолютно нормально всі, всі свої діяння вона узгоджує з Господом Богом, і це не значить, що вона бідна. Тим більше, що Христос всім нам заповідав, що <laughs> благословив нас багатством, грошима і всякими благами. От. Але для цього треба бути обов'язково вбогим духом. І взагалі Господь, він же ж добрий. І, і сказано, ну він єдиний, хто добрий, як сказав Ісус Христос. Отець добрий. Навіть не Христос добрий, а Отець, по його словам. От. І сказано в Матвія шість тридцять три, я продовжую цю, цю думку. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Ну, все це мається на увазі Все це, тобто і багатство, і там всякі благословіння, та, і, і здоров'я, ну, все, чого тільки не, не побажаєш. Якщо ти попадаєш в Царство Боже, ти його знаходиш, то ти маєш все це. От. І, і ще й з, з подостатком. І, тобто, спочатку Царство Боже, а потім додається і щастя, і багатство, і все. Але є одна, дорогі мої, одна дуже важлива умова, на якій ми постійно наголошує Ісус. І ми про це постійно говоримо, не забуваємо. Так от Ісус Христос в Івана три три, нашого, нашого улюбленого, говорить: по правді, по правді я кажу, хто не народиться згори, той не може побачити Божого Царства. Тобто такий от чисто логічний висновок. Не народишся згори, не, не, не бути тобі щасливим. Це, це для всіх урок. Подивіться, почитайте. Той, коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Тобто той не може стати по-справжньому щасливим. Вчення Ісуса чітко виходить, що народження згори є необхідною умовою, щоб людина отримала можливість бути щасливим. Але це не значить, що він відразу раз народився згори, ти щасливий. Це ще треба своє спасіння звершувати, це ціла історія. Але шанс маєш конкретний, стопроцентний. Це не пусті слова. Свідками цьому є я, моя дружина, усі члени нашої церкви «Християнські зустрічі». От. Після народження згори наше життя змінюється досить швидко і однозначно в кращу, в кращу сторону. Просто я обіцяю, що ближчим часом е, напишу список свідчень, але до того треба підготуватися. Їх дуже багато, як щось дуже хороше, дуже, дуже швиденько відкладається на полочку. Ну так, все, все це сталося, значить я пройшли, пішли далі. А запам'ятовуєш погане, а погано от так не дуже і стається, слава Богу. От. І це треба ще з дружиною згодити, хто буде говорити. <laughs> Але, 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 але я вам, ну, клястися не можна, звісно, так. Але я обов'язково, але я обов'язково підготую дійсно набір свідчень, які, які дійсно є. В, наш, в нашому житті багато дуже подій сталося після того, як ми, ну, жінка на, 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 набагато раніше народилася згори. І навіть я чітко пам'ятаю, що вона досить давно вже на християнських зустрічах. Я пам'ятаю, що я ще не будучи народжений згори, але з, З подивом там деякі речі відбувалися такі, що ну, я таких не очікував, такого не може бути. Ну, треба все підготувати, записати, бо так от це, це, це окреме, окреме слово. <laughs> Це, це досить надовго. Так що я закликаю усіх, хто мене зараз слухає, приєднатися до, до нас, до Ісуса в першу чергу, до нас. Ми йдемо за Ісусом, ми Його учні, примиритися з Господом, покаятись, народитися згори і рухатися разом з нами дорогою до щастя і благодаті в Господі. Амінь. Все.